Служба безпеки України втретє уразила Кримський міст. Про це відомство повідомляє на своїй сторінці у Телеграмі. Агенти замінували його опори і сьогодні вранці активували перший вибуховий пристрій. До цього міст вражали у 2002 та 2023 роках. Як зазначив голова СБУ Василь Малюк, а далі цитую: «Жодним незаконним об'єктом РФ немає місця на території нашої держави, тому Кримський міст – абсолютно законна ціль». Далі до нашого етеру ми доєднуємо речника військово-морських сил Дмитра Плетенчука, з яким поговоримо детальніше про те, що відомо про цю операцію станом на зараз. Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю, пані Олеся, вітаю студію, глядачів і Романа.
Тож, що ми можемо на зараз говорити про цю операцію? Наскільки був уражений цей міст? Знаємо, що він був уражений саме під водою. То що можете розказати детальніше про це?
Звісно, деталі, я думаю, <laughs> стануть відомі згодом. В будь-якому разі неодноразово наголошували на тому, що цей об'єкт, як і решта подібних об'єктів, залишається законною воєнною ціллю, і що Україна не відмовлялася ніколи від того, що ці об'єкти, як зазначав президент України Володимир Зеленський, є тут зайвими. І так, кожен такий кейс, він підриває не тільки логістичні спроможності росіян, а й віру у їхню безкарність.
Яке значення для нас має ось така операція від Служби безпеки України?
У будь-якому разі це має ускладнити логістичне сполучення з тимчасово окупованим Кримом. Звісно, що так званий Кримський міст, він все одно виконував цю функцію, хоча після минулої атаки він втратив деякі свої логістичні спроможності щодо залізничного сполучення. Будемо сподіватися, що він втратить ще якісь свої можливості. Але, звісно, ідеологічна складова, як і в цій війні, так і щодо конкретно цього мосту, вони залишаються теж дуже великими. І так, вони мають велике значення.
Давайте ще пригадаємо ураження попереднє 22-23 року, як швидко чи не швидко, тут варто пригадати, вдалося відновити цю поломку росіянам.
Тоді мова йшла, вони планували там на місяці, десь приблизно так там вони відновлювали. Тоді, давайте згадаємо, була одна з частин саме автомобільної частини мосту зруйнована фактично. Там два, здається, прольоти, якщо не помиляюся, тоді пішли у воду. Але в будь-якому разі це буде відповідно дефектування. Вони зараз в своїх ЗМІ розкажуть, само собою, що нічого не відбулося, всі атаки відбиті, там якісь уламки і так далі, і так далі. Ну, все як вони люблять. Але я думаю, що згодом побачимо, наскільки він буде перекритий, особливо враховуючи те, що зараз почався сезон, особливо враховуючи те, що в Анапі на берег, уявіть собі, в тоталітарній Росії виходять конкретно місцеві мешканці і вимагають якось прибрати цей мазут, який там звезли на хутори поблизу. Враховуючи все це, звісно, потік нелегальних туристів цього року до Криму мав би трошки зрости. І якщо ця логістична можливість буде зменшена, то це, відповідно, відіб'ється і на загальному настрої, і на пропускній способності так званого Кримського мосту.
Дякую вам, пане Дмитре, за те, що приєдналися до нашого етеру. Будемо детальніше говорити, як тільки буде доступно вже до нас більше деталей стосовно цієї операції. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України, був з нами на прямому зв'язку.